Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дитячого закладу номер 2 «Капітошка». Я вас вітаю у країні математики. Наче в хмарі сіро-білій ліс заснув і день затих. Все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Запрошую вас до зимового лісу, де хазяйнує біла зима. А ось і зайчик. На зиму одягнув теплу білу шубку. Присів на галявині і роздивляється ялинки. Чи однакові ялинки, діти? Так, вони різні за висотою. Які ялинки знаходяться ліворуч від зайчика? Так, вірно, низенькі. Скільки їх? Низеньких ялинок дві. А які за висотою ялинки знаходяться праворуч від зайчика? Високі. Скільки високих ялинок ви бачите? Так, високих ялинок теж дві. А тепер давайте порахуємо, скільки ялинок всього. Всього 4 ялинки. Подивіться, а хто грається на цій галявині? Вірно, це білочки та зайчики. Давайте позначимо зайченят блакитним кружечком, а білочок жовтим. На блакитну смужку покладемо жовті кружечки. Скільки їх? Вірно, жовтих кружечків 3. На жовту смужку покладемо блакитні кружечки. Скільки блакитних кружечків ви поклали на жовту смужку? Так, 2. Яких кружечків більше? Вірно, жовтих. А наскільки їх більше? Розумнички, на 1. Що треба зробити, щоб кружечків стало порівну? Треба додати один блакитний кружечок. Тепер кружечків по 3, тобто порівну. Ой, погляньте, а на галявину пристрибав ще один зайчик.
Тепер їх однакова кількість – 3 білочки і 3 зайчика. Тваринок порівну.
Ось і білочка маленька, і пухнаста, і руденька, запрошує нас у схованку свою. Підемо разом з білочкою по її слідах. Ідемо прямо вгору, повернули наліво, знову вгору, повернули направо.
Білочка запаслася грибочками та шишками. Давайте порахуємо, скільки грибочків і шишок разом. Так, 5. Допоможемо білочці розвісити гриби та шишки окремо. На другу мотузку повісимо шишки. Скільки грибочків залишилося на верхній мотузці? 3. А скільки шишок ми повісили? Вірно, 2. 2 і 3 разом 5.
Спить взимку їжачок. Що ж йому сниться? Дивись, слухай та повторюй рухи.
Їжачок гуляв по саду. Сніг на землю тихо падав, на деревах, на будинках срібні зірочки й сніжинки. Їжачок на голочки назбирав ті зірочки. 1, 2, 3, 4, 5. Гарно зірочки блищать. Срібні зірочки сніжинки їжачок приніс в хатинку. Але сталася біда. Замість зірочок вода. 1, 2, 3, 4, 5. Тільки крапельки блищать. Не журися, їжачок, повертайся на бочок і до самої весни спи собі, дивися сни.
Солодко спиться ведмедику взимку у барлозі. І сниться йому солодкий мед і малинове варення.
Давайте розставимо банки з медом та малиновим варенням на полички. На верхню поличку поставимо банки з медом. На другу поличку поставимо одну банку з варенням. А на нижню поличку поставимо дві банки з варенням. Діти, скільки банок меду? 2. А скільки банок з варенням? Вірно, 3. А скільки всього банок стоїть у шафі?
Всього банок 5. Лисички-сестрички на галявині гуляли, вправно рахували. Діти, а чи правильно сіли лисички? Вони переплутались. Давайте поможемо лисичкам стати у числовий ряд зліва направо. Лисичка з якою цифрою буде перша? Розумнички, це лисичка з цифрою 1. А яку лисичку ми поставимо наступною? Вірно, це буде лисичка з цифрою 2. Яка цифра наступна, діти? 3. З якою цифрою стане наступна лисичка? З четвіркою. А лисичка з якою цифрою буде останньою? Вірно, з цифрою 5.
Кабан Іклан жолуді шукав. Подивіться, скільки він їх накопав. Скільки жолудів накопав кабанчик? Молодці, 4. Чи всі жолуді однакові? Вірно, вони різні за шириною. Покладіть широкі жолуді внизу перед кабанчиком. Скільки широких жолудів? Вірно, 2. А вузенькі жолуді покладіть позаду, вгорі. Скільки вузьких жолудів? Також 2. Молодці, у вас все виходить.
А невтомний наш кабан корінців ще нашукав. Чи однакові корінці за довжиною? Вони різні. Покладіть довгі корінці вгорі, над кабанчиком. А короткі внизу, під кабанчиком. Молодці! У вас все виходить.
Подивіться, що принесла нам білочка. Давайте пограємо з шишками та горішками. Ось і закінчилася наша мандрівка по зимовому лісу. До побачення, малята! До нових зустрічей!